Вітаю тебе на цій медитації вдячності. Вона створена для того, щоб нагадати, що в нашому житті завжди було, є і буде щось, за що можна відчувати вдячність. Бо саме енергія вдячності допомагає нам бути більш відкритими до світу, більш сприйнятливими до себе та більше цінувати своє життя. І було би просто прекрасно зростити в собі звичку відчувати вдячність. Почнемо з цієї медитації. Якщо обставини сприяють, заплющ очі і зосередься на своєму диханні. Зроби глибокий вдих і видих. Розслаб тіло і відкрийся серцем. І зараз можеш повторювати за мною вголос, або про себе, або просто слухати те, що я буду говорити. Дякую за повітря, яким я дихаю. Дякую, що я маю змогу жити, мислити і досліджувати свій шлях. Дякую за мої руки, які дозволяють мені робити та творити. Дякую за мої ідеї та міркування. Дякую за мій зір, який дозволяє мені бачити красу, що мене оточує. Дякую за кожен світанок, що нагадує мені, що завжди можна почати спочатку. Дякую моїй уяві, яка дозволяє мені мріяти та реалізовувати свою творчість. Дякую життю за те, що я можу вчитися. Дякую за кожну страву, яку я можу скуштувати. Дякую за те, що в мене є дах над головою. Дякую за те, що я в теплі. Дякую людям навколо мене, які дарують мені свою любов та підтримку. Дякую за друзів і прекрасні моменти з ними. Дякую за довіру, можливість реалізовуватися, за підтримку та любов. Дякую за ліжко, на якому я зможу відпочити. Дякую за кожен день, коли я прокидаюсь.
Дякую за цікаві розмови, які збагачують моє життя та мій внутрішній світ. Дякую за цікаві книги, фільми та інші твори мистецтва, які здатні надихати та перетворювати. Дякую, бо з ними життя стає цікавішим, приємнішим і легшим. Я дякую собі за спроможність цінувати красу навколо. Я дякую за волю, яка щодня тримає мене на ногах. Дякую за надію, яка завжди освітлює мій шлях в тяжкі часи. Дякую за прекрасну природу, пляжі, гори, море, океани та супутників в моїх подорожах. Дякую за музику, яка відгукується моєму серцю. Дякую за мою винахідливість, дякую за мою віру в себе і за те, що я поступово перестаю контролювати все те, що поза моїм контролем, і все більше довіряю життю. Дякую за величезну силу, яка є в мені. Дякую за всі злети і падіння в житті, що дали мені привід замислюватися і змінюватися. Дякую за те, що, не дивлячись на те, що світ такий складний, в ньому існує простір для щирої, чистої і справжньої любові. Дякую Всесвіту, що спонукає мене рухатися, збагачувати себе та процвітати. Я перебуваю в гармонії з енергією достатку і дозволяю собі процвітати в кожній сфері свого життя. Я вдячна за силу слів, за мудрість, філософії, психології, які здатні змінити мою думку про світ. Я вдячна за свої цінності, які є моїм надійним компасом. Бо вдячність – це ставлення до життя, що перетворює перешкоди на можливості. Я дякую світу за квіти, за їх аромат. Дякую за мою унікальність і оригінальність. Дякую за мою чутливість і за щирі сльози, які допомагають мені відчути емоційне полегшення, коли це необхідно. Дякую, що я дозволяю собі змінюватися і розвиватися, бо з часом змінюються мої смаки, ідеї, погляд на світ. І це нормально, це показник зросту.
Дякую за мої фінансові здобутки. Дякую за біль, бо в ньому ми знаходимо вихід і рішення, і він завжди чомусь навчає. Дякую за сонце і за тепло його променів. Дякую за місяць, який дає нам сни. Дякую за дощ, що живить землю. Дякую за те, що я розвиваю свою інтуїцію і прислуховуюсь до неї. Дякую за мої спогади, за те, що я можу говорити, а моє тіло рухатися. Дякую за моє почуття гумору, за підтримку інших і за те, що я можу посміхатися. Дякую, що кожен день я обираю себе і обираю піклуватися про себе і щиро любити себе. Дякую життю, що кожен день воно надає можливості бути щасливими. Дякую, що я обираю не страждати. Дякую собі за щирість і за те, що я обираю бути собою. За те, що я відпускаю те, що більше мені не потрібно, що я не обираю терпіти. Дякую як за гарну компанію, так і за самотність, яка надає простір для творчості, думок чи просто відпочинку. Дякую за рішення, які завжди приходять, і за мій характер, і за мою зовнішність, за мою душу, свідомість і тіло, що цілодобово піклуються про мене. Дякую за те, що існує прощення, і в першу чергу за прощення самих себе. Дякую за народження. Дякую за дихання, яке знімає стільки напруги. Дякую за гідність, яка допомагає мені цінувати та поважати себе. Дякую за знання, які я здобуваю, і за заняття, які мені подобаються. Дякую, що можу слухати. Дякую, що маю це життя і що знаходжу сенс у ньому. Дякую за теперішній і майбутній успіх у будь-якій сфері та за зміни на краще, які в будь-який момент можуть прийти в моє життя. Дякую за цю мить. Дякую за все неймовірне та прекрасне, що мене чекає попереду. Дякую за все, за те, ким я є, і за все, що я маю. Дякую зараз і завжди. Я дякую собі, що я вірю і в себе, і в своє майбутнє, яке змінює мій спосіб життя в теперішньому. Дякую за моє теперішнє, за цю мить.
І тепер, щоб ця медитація була навіть більш персоналізованою для тебе, ти можеш від себе подякувати за все, що хочеш, за все, що спадає тобі на думку. І якщо тобі сподобалася ця медитація, ти можеш допомогти мені, залишивши свій коментар або поставивши лайк. Гарного тобі дня, або ранку, або ночі. Дякую за прослуховування.